Даю протокольне доручення згідно вашої заяви. Будь ласка, Грушко, підготуватись Булгакову.
Дякую. Дякую, Галина Федорівна. Шановні колеги, хочу оголосити депутатський запит. До мене під час проведення загальних зборів батьків учнів середніх шкіл двісті п'ятдесятої, двісті шістдесят третьої у Деснянському районі звернулись люди з проханням реконструкції шкільного стадіону та бігових доріжок, а також облаштування спортивного майданчику на території цих двох шкіл двісті п'ятдесятої та двісті шістдесят третьої. Зібрано близько сімсот п'ятдесяти підписів. Також отримано мною звернення від громадської організації «Комітет захисту прав людини та свободи слова» щодо відновлення цього стадіону. Прошу надати протокольне доручення Головному управлінню фінансів, економіки, інвестицій, Головному осві-, управлінню освіти, Деснянській районній адміністрації передбачити фінансування у дві тисячі тринадцятому році для відновлення та реконструкції зазначеного стадіону та бігових доріжок, та також облаштувати спортивний майданчик на території цих двох шкіл. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Булгаков, підготуватись Страннікову.